Йоу, вирішив відправити шоколадки на Україну. І зараз йду в Ашан. Зараз куплю десь приблизно шоколадок від 10 до 30 і поїдемо на нову почту. В Вроцлаві відкрили нову почту, купимо від 20 до 30 шоколадок і відправимо. Let's go в Ашан. Зайшов в Ашан. Ось тут щось дуже малий вибір шоколадок. Я ось взяв типу пару штук, але тут немає дуже багато різних шоколадок, яких я куштував. Тому що я буду зараз йти в інший магазин. Думав, що в Ашані можна вибрати всі смаки шоколадок, але тут майже нічого нема. Тому що зараз підемо в інші магазини, супермаркет. І на нову почту відправляти все на Україну. Хе. Купив ще пару шоколадок в Лідлі. Але там також вибір не дуже. Саме файно купувати шоколадки це в Бідрьонці. Тому що ще зараз заїдемо в Бідрьонку, купимо там ще пару шоколадок і на нову почту. Я вже купив десь шоколадок 20.
Йо.
З вами Марсіанін. Ззаду мене знаходиться 30 шоколадок різних смачних, багато різних смаків. Ці 30 шоколадок я відправлю своїм родичам новою почтою. В Польщі відкрили нову почту. І тепер можна відправляти посилки на Україну. Ці 30 шоколадок відправляться моїм близьким та родичам. Але вони можуть відправитися і до тебе. Якщо на цьому відеоролику набереться 1000 переглядів, я зроблю пост в своєму інстаграм-аккаунті і розіграю ці смачні шоколадки. Будь-хто з вас зможе виграти ці смачні шоколадки. Тут різні смаки і різні фірми. І шоколадки дійсно якісні. Дійсно якісна європейська якість. А якість в Європі дуже якісна. Так що, якщо ви хочете отримати шоколадки від марсіаніна, тому дивимося мій відос, репостимо, щоб він набрав 1000 переглядів. І можливо, ти, саме ти, виграєш 30 шоколадок.
А якщо цей відос набере 1000 переглядів, можливо, що таких відосів буде ще багато. Тож це мотивація для вас підписуватися на мій канал і дивитися мої відеоролики, тому що ви можете виграти ось таку купу шоколаду. Тут приблизно від 3 до 4 кілограмів шоколаду. Ва! Про що ще можна мріяти? Він може стати вашим. Прикиньте. Хочете собі такі шоколадки? Якщо хочете такі шоколадки, підписуйтесь на мій канал, і я розіграю їх для вас. Ха. Йоу, їду на нову почту відправляти ті всі шоколадки. Цілий портфель шоколадок. Chillin' клас, містер MARS, ми живем, це наш шанс. Тусим day, happy nights, лється джин, лється ice. Chillin' клас, містер MARS, ми живем, це наш шанс. Тусим day, happy nights, лється джин, лється ice. Відкриваєш двері, бачиш нас, beautiful bar. Я відправив посилку, ззаді мене знаходиться нова почта. Шоколадки важили 6 кілограмів, так що репостіть це відео. І якщо там буде 1000 переглядів, тоді ви виграєте 30 шоколадок. Потрібно лише 1000 переглядів, і я, marsianin, зроблю пост в своєму інстаграм-аккаунті, де кожен з вас зможе написати коментар під постом, який буде після того, як тут збереться 1000 переглядів. І потім ви будете писати коментар під постом в інстаграмі, і за допомогою рандома ми виберемо одного чоловіка, який виграє 30 шоколадок. І можливо, що це все продовжиться і буде можливість виграти 30 шоколадок чи щось інше. Ще і ще, розумієте? Типу, це така мотивація. Так що, let's go! Goodbye.